На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга дев'ятнадцятого вересня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Представники Коломийського громадського об'єднання «Ветеран міліції» придбали два ударні безпілотники.
Там більше йде дронова війна.
Карітас Коломия відзначив тридцятиліття із дня заснування. Коломиянам презентували весільний обряд шиття вінка. Про це та інше детальніше у випуску. Підтримка для війська. Представники Коломийського громадського об'єднання «Ветеран міліції» придбали два ударні безпілотники. Дрони передали військовим сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О.
Михайло Стражник, полковник міліції у відставці, із дві тисячі тринадцятого очолює громадське об'єднання пенсіонерів і ветеранів-правоохоронців «Ветеран міліції Коломийщини». Каже, спільно з колегами підтримують різні благодійні збори та усіляко допомагають військовим на фронті. Тепер придбали дрони для сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади тероборони.
Ми з початку вторгнення почали донатити. Хто як міг. Йшли посилки із за кордону, з Америки, йшли з Польщі, ну, з різних країн. І хлопці-самотужки направляли це у військову частину, у нашу десятку, і на сімдесят сьому тероборону. От як. Дав клич нашим ветеранам. Ветерани приходили, здавали гроші, і ми закупили ці дрони.
Два ударні безпілотники передають представнику сімдесят сьомого батальйону. Андрій Мицак наголошує, зараз триває війна дронів, тому кожна пташка неабияк цінна для військових.
Кожен дрон виконує певну кількість своєї роботи, і він та, на даний момент там більше йде дронова війна. І вони дуже багато приносять нам користі. Щиро вам дякую.
Військові ж передали для правоохоронців-ветеранів прапор із символікою Коломийської тероборони. Натомість ветерани-правоохоронці кажуть, далі допомагатимуть нашим захисникам і захисницям наближати спільну перемогу.
Служити, вірити, любити. Карітас Коломия відзначив тридцятиліття із дня заснування. Відзначили цю подію святковою літургією в Катедральному соборі Преображення Христового. Її очолив владика Василь Івасюк. У Катедральному соборі Преображення Христового свята літургія. На площі розміщені різні локації. Кожна з них символізує усі види діяльності благодійного фонду «Карітас», усі види допомог, які його працівники надають нужденним. Зустрічає гостей затишна колоритна українська хатина.
Ми зробили таку інсталяцію української хати.
Вона символізує наш побут, наші традиції, щоб кожна людина, яка приходить до нас, до нас на свято, могла прийти і подивитися, познайомитися з нашою культурою, тому що ми працюємо також з, з внутрішньо переміщеними особами, і ми би хотіли більше показати наші традиції, нашу культуру. Тут і вишиванки, і рушники з різних областей. Ми збирали так трішки по крупинкам, і ось ми таке назбирали.
А ще на площі перед собором карта України. Тут синім або жовтим кольорами усі охочі ставили відбитки пальців на тих областях, звідки приїхали. Їх чимало, адже в Коломиї знайшли прихисток багато людей, які втікали від війни. Їм Карітас також надає допомогу. Біля стенду Юлія, вона з Чугуєва, зараз працює психологинею в благодійному фонді.
Неземна, і тому дуже б хотілося, щоб кожен з нас поставив відбиток свого пальчика на згадку про нашу чудову країну.
Святкування тридцятиріччя Карітасу об'єднало усіх, хто у будь-який спосіб причетний до його створення та діяльності. За три десятиліття його працівникам вдалося зробити чимало – надавати матеріальну, медичну, соціальну і, найголовніше, моральну допомогу і підтримку.
Починалося з першого директора, отця Григорія Сімкайла, котрий е, знаходився тут, тільки заснована була єпархія. Починався маленький волонтерський рух. Та? Це були люди, котрі намагалися допомогти людям, котрі десь більші були потребі. Та й зараз, через тридцять років, ми дуже і дуже виросли на організацію, котра може допомагати іншим, і стараємося допомагати чим можемо. Ми порозділяємо це на кілька наших напрямків, департаментів, та це і допомога літнім і людям хворим, це допомога дітям і сім'ям їхнім, це і гуманітарна допомога, сюди включається внутрішньо переміщення особи, це є харчування та поселення осіб, котрі приїжджають сюди чи десь тут в складних обставинах знаходяться, але так само інші види гуманітарної допомоги. Мріємо про перемогу та справедливий мир. І це, напевне, дасть найбільше нашій організації і всім людям в нашій країні. Тому тут одна мрія на всіх.
Інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами працює в Городенківській територіальній громаді. На урочисте відкриття до діток та педагогів приїхала очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Перший невеличкий інклюзивно-ресурсний центр на двадцять вихованців запрацював у Городенці ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Але щороку дітей, які потребували його послуг, ставало все більше. Тож постало питання про нове приміщення, трохи праці і грошей. І сьогодні це новий просторий центр, який облаштували поруч із дитячим садком. На його ремонт із міського бюджету витратили один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч гривень, розповідає міський голова Городенки Богдан Кобилянський.
Ми знайшли приміщення, зробили капітальний ремонт. Сьогодні там біля ста вісімдесяти квадратів. Причому ви бачили, що ремонт виконаний досить так якісно, з усіма, з усіма і, і з тими вимогами, які ставляться до інклюзивно-ресурсного центру. Ви бачите, тих діточок, у нас їх сто сімдесят п'ять, які сьогодні на обліку, які вже багато хто звернувся, рано чи пізно практично звернуться всі до інклюзивно-ресурсного центру. Сьогодні там працюють тільки чотири працівники, я думаю, а штатний одиниць має бути вісім. Ми розуміємо, що ще він не працює на повну таку потужність. Надіємося на те, що саме цей центр дасть можливість ще добрати працівників, і ті діточки, які сьогодні прийшли, вони прийшли з великою надією, і дуже хочеться, щоб вони соціалізувалися, дуже хочеться, щоб вони отримали якісну послугу і дійсно відчули себе такою частинкою нашого суспільства. І я думаю, що все для того ми сьогодні постаралися зробити.
Наразі в інклюзивно-ресурсному центрі працює чотири педагогічні працівники – директор, практичний психолог, логопед та дефектолог. двадцять шість дітей відвідують корекційно-розвиткові заняття, а це діти, які мають складні порушення розвитку, та діти, які здобувають освіту на індивідуальній формі навчання. Одним із перших вихованців центру є шістнадцятирічний Олександр, мама якого сьогодні із вдячністю звернулася до педагогів та влади.
Народження дитини з особливостями – це є дуже велике випробування для сім'ї. І ми помаленьку вчимося жити з такими дітками, але і вчиться наше суспільство жити з такими дітками. Це є також велике випробування. І найперше наше завдання – це соціалізувати наших діток, щоб вони змогли в якийсь період часу рости і розвиватися без нашої допомоги. Тому ми дуже задоволені, що в нас відкрився такий гарний заклад. Він нас супроводжує, ці фахівці цього закладу нас супроводжують вже дев'ять років. Вся допомога по навчанню, по освітньому процесу, все, що треба скоригувати, все нам надавалося. Дівчата знають нас, ми знаємо дівчат. Ми дуже вдячні всім працівникам. Ми вже, напевно, знаємо всіх, хто <laughs> працює в цьому закладі. Дуже гарний заклад. Подивіться, які гарні, які гарні приміщення, які гарні стіни. Ми щиро вдячні.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук на урочисте відкриття завітала із солодкими подарунками для кожного вихованця. Діти, педагоги, батьки та гості із області фарбами та долонями разом створили картину, яка прикрашатиме стіни установи. Очільниця області каже, сьогодні важливо, що незважаючи на складнощі, такі простори відкриваються і ініціюватиме їх створення у кожній громаді.
Мені надзвичайно приємно приїхати і сьогодні бути разом із вами. Бачити, як ваша громада успішно розвивається. Все залежить від керівництва, від лідера, який робить добрі справи. Сьогодні важливо, що наші діти будуть мати той простір, І зможуть відвідувати. Сьогодні багато ми живемо в проблемах і в стресах. Сьогодні кожному із нас потрібно дбати про своє ментальне здоров'я. Сьогодні важливо опікуватися нашими дітьми, тому що вони наше майбутнє.
Голова облдержадміністрації у той день зустрілася також із внутрішньо переміщеними особами, які мешкають у громаді, та провела нараду із головами тринадцяти громад Коломийщини. Але про це у наступних сюжетах. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Городенки для новин телеканалу ен те ка.
Відкритий обласний фестиваль кераміки, ремесел та фольклору «Мальований дзбаник» відбудеться вже цього тижня у Коломиї та Косові. двадцятого вересня у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття проведуть науковий форум та виставку ярмарок. Будуть представлені твори, придбавши які ви підтримаєте військових. Початок о десятій годині тридцять хвилин. А двадцять першого вересня усіх запрошують у Косів. Деталі від Марії Гринюк, організаторки фестивалю «Мальований дзбаник».
Вже три роки, як не робили з певних причин об'єктивних, не робили фестивалю «Мальований збаник». А зараз ми хочемо ем, сказати, що ми є, що ми працюємо, що ми надбали, втратили, які ризики є, і що ми хочемо мати в майбутньому, щоби ця унікальна традиція не зникла. двадцятого і двадцять першого вересня за таким маршрутом Коломия-Косів буде проводитися черговий фестиваль «Мальований збаник». Це обласний фестиваль, і проводиться він ем, разом із управлінням культури Івано-Франківської О Д А, кількома організаціями. І ми ем, чекаємо е, на, до, до себе гостей. Власне, двадцятого чекаємо у е, містечку майстрів ем, Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосифата Кобринського. Там буде форум, там буде виставка ярмарка робіт наших майстрів. Приходьте, спілкуйтеся з майстрами. Дуже-дуже рідко приїздять всі майстри до Коломиї, щоби показати свою творчість. Запрошуємо.
Коломиянам презентували весільний обряд шиття вінка. Його записали в селі Гаврилівка Надвірнянського району. Супроводжували обряд українські автентичні пісні у виконанні фольклорного гурту «Тайстра» в супроводі оркестру народних інструментів «Трембіта».
Сьогоднішній мистецький захід відбувається в рамках благодійного мистецького проєкту «Творимо, зберігаємо, переможемо». І, власне, народний фольклорний гурт «Тайстра» презентує фрагмент весільного обряду «Шиття вінка», який був записаний керівником гурту Вікторією Семчук У селі Гаврилівка Надвірнянського району від учасниці Пінчук Єфимії тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження.
Фрагмент обряду шиття вінка з Надвірнянщини вже давно в репертуарі «Тайстри», продовжує учасниця колективу Ольга Курчій. Для презентації в арт-просторі «Зодіак» додали ще українські народні пісні в супроводі оркестру народних інструментів «Трембіта», аби присутні поринули в атмосферу справжньої української культурної спадщини.
Важливо йти у ногу з часом, але все-таки першовитоки ми маємо знати, як, як їхні носії, як носії е, культурної нематеріальної спадщини, і щось має залишатися першочергове. Сам факт весілля уже він такий є вид, який швидше переходить не, не в домашні, а в родині. І тому важливість і унікальність цих обрядів є дуже значима, і нам дуже важливо знати ці обряди і популяризувати надалі їх у своїх родинних святах, тому що це має передаватися з покоління в покоління.
Фольклорний гурт «Тайстра» невтомно досліджує та зберігає культурну спадщину. Учасниці колективу обіцяють ще неодноразово тішити коломиян автентичними мистецькими вечорами.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.